Друзі, радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки і коментарі. Важливі новини для українців з Польщі. Важливі новини для українців за кордону. Друзі, отож, українка у Польщі купила куртку у секонд-хенді та знайшла там дуже зворушливий лист. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео, це допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам, друзі. Отож, жінка, біженка з України, знайшла у кишені куртки сюрприз, друзі, який розіб'є серце абсолютно кожному українцю. Друзі, ця історія трапилась в польському місті Бідгощ. Українка у польському магазині придбала куртку в секонд-хенді і в кишені знайшла зворушливий лист, адресований саме біженцям з України. Про це пише одно з польських видань. Отож, жінка прийшла додому, почала оглядати свій одяг, який вона купила, і потім побачила у кишені записку. Виявилося, що куртка належала громадянці Польщі, яку звали Оля. Вона й віддала свої речі на допомогу українцям. На аркуші паперу, друзі, було написано трьома мовами – українською, польською і також англійською. Отож, якщо дословно, друзі, то було написано наступне. Українці не варто зневіритися, оскільки російський психопат ніколи не позбавить український народ ідентичності, гідності і також національної гордості. Дорогі сусіди з України, я думаю про вас у своїх молитвах. Йдеться, друзі, в цьому листі. На звороті аркуша можна прочитати також напис українською мовою «Хай живе вільна та незалежна Україна». Англійською мовою було зазначено, друзі, що автор молиться за український народ. Українка, яка придбала цю куртку з листом, зазначила, що одяг, ймовірно, мав бути подарунком для біженців, але опинився чомусь у продажу. Наразі жінка шукає автора цього листа, вона має намір подякувати їй. Журналісти також зателефонували до магазину одягу в Бидгощі, де жінка здійснила цю покупку. Продавці пояснили, що не купують взагалі уживні речі, тому не знають, яким чином одяг, який мав бути для українських біженців, потрапив до них. Ну, це вже інше, друзі, питання. Друзі, як висновки, особисто для мене було дуже приємно почути ці новини, прочитати цього листа. Дуже приємно, що в Польщі, взагалі, що Польща допомагає зараз Україні. Звичайно, не тільки Польща, взагалі Європа, Сполучені Штати Америки, багато країн, хто зараз надає допомогу. Але ж ви згодні, що саме Польща надала максимально велику допомогу для України, для біженців з України і продовжує її надавати також і зараз. Дуже приємно, що в Польщі є люди, які теж співчувають, і їх дуже багато. І таким чином ця жінка, вона поділилася своїми емоціями, своїм співчуттям. Ось такі, друзі, новини з Польщі для українців. Вашу думку напишіть, будь ласка, також в коментарях під цим відео, що ви думаєте з приводу цього листа, які ваші враження, які ваші емоції. До зустрічі!